І я хочу підкреслити, що я на цьому тижні підпишу розпорядження про те, щоб ми з вами приступили до пакетного законотворення. Мова йде про те, що законодавство, відповідно до плану відновлення України, який нещодавно був презентований і спільно зроблений з нашими європейськими партнерами, став основою, і під цю основу ми маємо на 15-17 роки забезпечити план якісної законотворчої роботи. Тому розпорядження про формування такого плану буде підписано на цьому тижні. Я хотів би попросити керівників фракцій, я би хотів попросити керівників комітетів дуже уважно до цього поставитися, оскільки я наголошую на тому, що типографний підхід до друкування законів має відійти в минуле, має бути якість. Хотів би зазначити, що, і ще раз підкреслити, що якщо ми реформуємо 15-20 сфер життя, базу в 15-17 році, то законів має бути не більше 200. Їх не може бути тільки за один тиждень там, 500 або 1000. Ні в якому разі не хочу нікого обмежувати, але тільки мова йде про те, що ми маємо так організувати внутрішню роботу парламенту, щоб якісно виходити на рішення.